Москва завжди хотіла бути імперією, якої бояться. Вона хотіла повторювати походи Золотої Орди, завойовувати простір, підкоряти народи та шантажувати Європу. Вона мріяла про те, щоб європейський континент здригався від її імені. Але щось пішло не так. Москва не викликає жаху, як колись Орда. Вона викликає роздратування, здивування, презирство і навіть глузування. Адже замість грізної імперії перед світом постає карикатура на імперію, погана копія того, що колись вселяло страх. Адже колись Орда дійсно була страшною. 800 років тому буквально на ті ж самі землі, куди зараз прийшла Москва, вторглася нова сила. Вона не погрожувала, не говорила гучних слів, не займалася виправданнями своїх дій. Вона просто прийшла і знесла все на своєму шляху. Її зустрічали хоробро, її намагалися зупинити. Але на полі битви залишилося тільки одне – прах переможених і бенкет переможців. Це була битва на Калці, на території сучасної Донецької області України. Тоді Русь програла Орді. Не Росія, не Московія, не руський мір. 800 років тому з жорстокою Ордою вступила в бій Русь. А де була Москва? У 1223 році це ще навіть не князівство, а просто невелике село на околиці Володимиро-Суздальської землі. Вона не ухвалює рішень, від неї нічого не залежить. На відміну від Києва, Галича, Чернігова, ця майбутня столиця Великої імперії в лапках навіть не підозрює, що десь триває битва, яка змінить долю Русі. Але коли через століття історія в Московії буде переписуватися, цей незручний факт зникне. Москва проголосить себе спадкоємицею Русі, спадкоємицею її перемог і страждань. Тільки от реальна історія говорить зовсім про інше. Московіти – це насправді ординці, старанні спадкоємці Орди, які успадкували подобу її духу, закону і порядку. І Руссю вони ніколи не були. Вони не скинули Орду, вони вбудувалися в неї, перейняли її механізми і, врешті-решт, зайняли її місце. Але тепер, коли Москва знову намагається грати у велику завойовницю, історія ставить своє неминуче запитання. Якщо навіть справжня Орда зрештою зникла, то що чекає на її погану і слабку копію? Ось про це зараз і поговоримо. А спочатку у мене для вас важливе прохання. Підпишіться на цей канал і натисніть дзвіночок для отримання повідомлень про нові відео. Поставте лайк та напишіть коментар. Також ви можете підтримати нашу роботу на платформі Patreon. Але найголовніше – надсилайте донати на ЗСУ.
Весна 1223 року. Руссю несеться тривожна звістка. Зі сходу наближається незнайомий, страшний ворог. Половці, кочові союзники руських князів, звертаються по допомогу. На нас ідуть монголи, це нова сила. Або ми б'ємося разом, або нас зітруть з лиця землі. Київський князь Мстислав Романович, галицький князь Мстислав Удатний, чернігівський князь Мстислав Святославич збирають війська. Це перша битва Русі з монголами, і князі впевнені у своїй перемозі. Вони вже не раз воювали з кочівниками і не сприймають цей похід як щось надзвичайне. Монголи теж не поспішають. Вони уважно вивчають противника, підлаштовуються під його слабкості. Вони розуміють головне – руські князі роз'єднані, їхні армії діють без координації. На березі річки Калки два світи сходяться у смертельній сутичці. Руські війська налаштовані рішуче. Вони бачать перед собою монгольську кінноту, спостерігають її відступ і кидаються в погоню, вважаючи, що ворог здригнувся. Але це пастка. Руські князі не знають, що монголи ведуть їх у западню. Через кілька годин вони опиняються оточеними. Монголи громлять їх злагодженими ударами, розривають ряди, відсікають командування від військ. Те, що починалося як упевнений наступ, перетворюється на втечу. Князі метушаться в паніці. Хтось намагається пробитися через ряди ворогів, хтось рятується вплав через річку. Монголи не залишають їм шансів. Незабаром битва закінчена, Русь розгромлена. Але монголам мало перемоги. Вони не просто знищують князів, вони влаштовують із цього спектакль. Переможених князів не страчують одразу. Монголи укладають їх на землю, накривають дерев'яними щитами і дошками, а потім влаштовують на них бенкет. Вони святкують свою перемогу, буквально топчучи переможених, принижуючи їх навіть після смерті. Це не просто поразка, це показова страта, символічне розтоптування Русі, перетворення її на уламок, на основу для чужої перемоги. Калкінська битва стала першою серйозною зустріччю Русі з Ордою. Вона показала, що монголи грають за іншими правилами, що Русь роз'єднана, не здатна до єдиного захисту, не готова до такого ворога. А що Москва? Вона не горіла, не билася, не втрачала князів. У 1223 році це було просто одне з безлічі незначних поселень на периферії великих князівств. Її не було в цій війні. Не тому, що вона зробила вибір, а тому, що не мала жодної ваги, сили та впливу.
Але пізніше, коли історія буде переписуватися, Москва забуде цей факт. Вона назве себе Руссю. Вона оголосить себе жертвою Орди. Вона запише себе в переможці монголів. І через 800 років вона знову опиниться на цих землях. Але не в ролі тих, хто на Калці захищав свою землю, а в ролі тих, хто тоді був загарбником. Після Калкінської битви Русь впала перед Ордою. Князівства одне за одним потрапляли під владу монгольських ханів. Одні чинили опір і горіли у вогні, як Київ. Інші пристосовувалися і ставали покірними васалами, як Москва. Коли 1240 року монголи взяли Київ, місто було знищене майже повністю. Його собори горіли, його населення було вирізане, його стіни лежали в руїнах. Це був кінець Києва як центру Русі. Але кінець одного центру означає появу іншого. У цей же час маленька Москва несподівано опиняється серед тих, хто не просто вижив, а й здобув. Коли монголи розоряють давні руські князівства, Москва отримує шанс. Вона не чинить опір, вона підлаштовується. Вона не відстоює честь Русі, а домовляється з новими господарями. Спочатку московські князі просто присягають Орді, приймаючи її правила. Потім вони отримують ярлики на князювання, дозвіл правити від імені хана, а потім головну роль. Монголи роблять Москву головним збирачем данини з усієї Русі. Тепер вона не просто підпорядковується Орді, вона працює на неї. Збирати данину значить мати владу. Що більше Москва віддає Орді, то більше вона отримує натомість. Так вона росте, так вона стає центром. Через 2 століття, коли Орда ослабне, Москва оголосить себе її переможницею. Але чи перемогла вона? Ні. Вона просто перейняла її місце. Орда дала Москві владу, навчила її системи управління, показала, як тримати підкорені народи в страху. І коли монгольське ярмо зникло, його механізм продовжив працювати, просто під новою назвою. Ординська вертикаль влади, контроль через страх, васальна структура. Все це живе в Росії досі. Москва не скинула Орду, вона нею стала. І ось тепер, через 800 років, нова Орда знову йде на захід. Але є щось навіть більш символічне, ніж сама ця паралель. Вона прийшла туди ж, де почався її шлях. У 1223 році на Калці Орда вперше зіткнулася з Руссю. У 1240-му вона знищила Київ. Тоді це був вступ до великої епохи завоювань, удар, який відкрив монголам дорогу на захід. Але ось минуло 8 століть. І тепер у 21 столітті на тих самих землях знову йде війна.
Кремль повторює похід Орди, знову пожежі на українській землі, знову похід на Русь, знову надія, що страх перед руйнуванням змусить Європу схилити голову. Але є одна важлива відмінність. Якщо в 13 столітті князі Русі були роз'єднані, якщо Київ упав, а опір виявився приреченим, то сьогодні історія йде за іншим сценарієм. Монгольська орда зникла не тому, що її хтось здолав в одному бою, а тому, що вона втратила здатність рости, підпорядковувати і розвиватися. Система, яка тримається тільки на насильстві, приречена. Орда була неймовірною військовою машиною свого часу. Монголи володіли мистецтвом швидких маневрів, точної тактики, стратегічного мислення. Їхні армії рухалися з такою швидкістю, що європейські хроністи вважали їх нечистою силою. Вони використовували облогові машини, які перевершували європейські, переймали технології підкорених народів і вдосконалювали їх. Вони були нещадні, але ефективні. Москва ж іде на захід, копіюючи ординські методи, але без ординської ефективності. Її армії топчуться на місці, її генерали крадуть у своїх же солдатів, її постачальники розкрадають бюджети так, що від великих проєктів залишаються тільки іржаві болванки. У 21 столітті вона веде війну 19 століття, покладаючись не на швидкість і технологію, а на м'ясо і тотальне руйнування. Монголи ламали ворога хитрістю і міццю, Москва ж б'ється об укріплення, як сліпий ведмідь, не розуміючи, чому їй не вдається повторити успіх завойовників минулого. І якщо навіть Орда, володіючи незрівнянною військовою міццю і стратегічним генієм, зрештою відійшла в минуле, то як довго зможе протриматися її незграбна, прогнила підробка? Орда підкорювала світ силою і швидкістю. Її удари були стрімкі, її війни продумані, її влада беззастережна. Підкорені народи приймали умови або зникали, а ті, хто намагався чинити опір, згорали у вогні завоювань. У своєму розквіті Орда була не просто імперією. Вона була стихійною силою, катастрофою, яка переписувала карту світу. Москва хоче повторити цей шлях. Вона знову йде на захід, знову хоче підкорити, знову вимагає данини, знову вважає себе центром сили. Але щось пішло не так. Щоб зрозуміти різницю, треба згадати часи, коли Європа дійсно боялася. Коли Відень, Краків та Будапешт чекали своєї черги, коли Папа Римський писав монголам листи, не знаючи, чи отримає він відповідь, чи монгольські коні питимуть воду з Тибру. 1241 року ординська армія розтрощила об'єднані війська польських і німецьких лицарів при Легниці.
Того ж року монголи знищили угорську армію при Мохі, поклавши край опору королівства Угорщини. Наступ ішов без зупинки, а європейські монархи не знали, де поставити бар'єр, який би їх врятував. Що ж відбувається тепер? Москва намагається грати в ту саму гру, але світ змінився. Вона більше не страшна. У 1241 році Орда диктувала умови всьому континенту. Сьогодні Москва намагається шантажувати Європу і зазнає поразки. У 13 столітті Орда змушувала платити данину, погрожуючи розоренням. Але Москва вже не може змусити Європу підкорятися. Навпаки, її економіка сиплеться під санкціями, а її технології деградують в ізоляції. Великі завойовники не жебракували. Чингісхан не шукав ракети в інших держав, він створював свою міць. Москва ж, претендуючи на роль Орди, закуповує в Ірану безпілотники і просить снаряди у Північної Кореї. Монголи змінювали військове мистецтво. Їхня тактика мобільних ударів, хибних відступів, стрімких маневрів розривала армії супротивників, які просто не встигали адаптуватися. Вони приходили туди, куди не очікували, і били там, де оборона була найслабшою. Москва воює інакше. Вона не вміє діяти швидко, не здатна стратегічно переграти противника. Вся її тактика – це фронтальна сила, застаріла ще за часів Першої світової. Орда брала швидкістю, Москва – числом. Там, де монголи перемагали дисципліною і продуманістю, Москва намагається завалити позиції противника людськими хвилями. Але навіть її здатність кидати в бій тисячі солдатів вичерпується. І поки Орда могла вести нескінченні походи, підкоряючи одних і залучаючи інших, Москва опиняється в ізоляції. Вона хотіла повторити імперію Чингісхана, але історія влаштована інакше. Орда навіть на піку своєї могутності все одно впала. Великі завоювання зникли, її правителі розсіялися в підкорених народах. Москва – це не Орда, це її бліда примара, незграбна копія завойовника, що повторює його шлях, але не здатна повторити його успіх. Історія жорстока до тих, хто її не розуміє. Вона не терпить підробок, не дає шансів тим, хто намагається повторити чужу міць, не маючи для цього ні сили, ні розуму. Москва думала, що повторює Орду, її завоювання, її владу, її страх, який вона вселяла Європі. Але тепер, через 800 років, стало ясно – це не Орда, це її незграбна карикатурна копія.
Монголи приходили як нова сила, ламаючи старий порядок. Москва приходить, коли її власний порядок вже руйнується під власною вагою. Монголи підпорядковували всіх навколо, бо мали на це право сильного. Москва вимагає підпорядкування, бо так написано в її пропагандистських методичках. Колись Орда диктувала свою волю Русі та Європі. Тепер Москва сидить в очікуванні чужих рішень. Її долю обговорюють не в Кремлі, а у Вашингтоні та Пекіні. Вона мріє бути вершителем історії, але перетворилася на пішака, якого можуть розміняти в будь-який момент. Москва думала, що повторює шлях Чингісхана, але на ділі виявилася жалюгідним спадкоємцем згаслої імперії, нездатним ні завойовувати, ні управляти, ні навіть гідно зникнути. Історія таких помилок не прощає.
Дякую за увагу, друзі. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Підтримуйте автора на платформі Patreon, користуйтеся функцією YouTube спонсорство і обов'язково надсилайте донати на ЗСУ. Всім українцям якнайшвидшої перемоги!